Ще один важкий рік позаду. Ще один рік викликів та випробувань,
які ми пройшли гідно, з піднятою головою та розправленими крилами.
Ворог намагався подолати нас, але всі його потуги виявились марними.
Тому що ми, народ України, об'єднані спільною метою – перемогою.
У цей вечір українські родини традиційно збираються за святковим столом,
аби відзначити народження Нового року,
сповненого надій та очікувань.
Але у нас сьогодні інша мета. Ми захищаємо ваш спокій з неба.
Ми стаємо на сторожі свята, яке в наших сімей намагається відібрати ворог.
І найкращим подарунком для нас зараз є ваша усмішка,
ваша безтурботність і ваша радість.
Ми хочемо, аби ви в цю святкову ніч ви могли спокійно обійняти маму і тата,
поцілувати свою кохану людину,
обійняти дитину,
запалити гірлянду на ялинці,
випити келих шампанського під бій курантів
і загадати на наступний рік бажання.
Ми навіть знаємо, яким буде це бажання.
Адже зараз вона спільна у нас всіх.
Ми сьогодні не своїми сім'ями.
Заради того, аби наступний новий рік,
Різдво та будь-яке свято
ми всією країною могли відзначити вже без загрози,
що нависла над нами,
з вини підступного ворога,
мирі та злагоді.
Щоб в майбутньому більше ніколи не розлучатися з рідними.
Прикордонна комендатура швидкого реагування РУБпАК «Фенікс» Гвардії наступу «Помста».
Вітаю всіх українців з Новим роком та зимовими святами!
Нехай ваші оселі лишаються цілими та неушкодженими. Хай у них панує затишок та тепло.
Нехай ваші дні будуть світлими та сповненими радості.
Бажаємо, аби Новий рік приніс нам омріяну перемогу, за яку ми боремося щодня та щоночі.
Агресор буде подоланий, обіцяємо. І все заради цього зробимо, адже запеклих вогонь не пече.
Зі святом, Україна! З Новим роком! Слава Україні!
Героям слава!